Привіт всім! Сьогодні вирішив об'єднати приємне з корисним, свою прогулянку та зйомку нового відео. Знаєте, мені сподобалась ідея, коли я знімав відео плагіати в крематорію, <laughs> біля крематорію, відео з Нателою в машині. Просто коли на тебе не світить студійне світло, коли ти там не наряжаєшся в кадр, якось простіше висловлювати свою думку. Сьогодні хочеться поговорити, знаєте, поміркувати разом з вами про всю цю вакханалію, яка відбувається з Papa Music та Wellboy. Тому що вся ця ситуація виглядає, знаєте, як відносини в 16 років, коли ви розлучилися і ви, ну, типа, ненавидите один одного і робите все для того, щоб один одному зробити погано. І це все робите демонстративно, знаєте? І це виглядають відносини Wellboy та Papa Music. Ну, якщо хто не знає, що знову відбулося. А Papa Music випустили нову пісню Wellboy, і для того, щоб якось візуально люди розуміли, що співає Wellboy, вони взяли чувака, на його обличчя наклали обличчя Wellboy за допомогою штучного інтелекту. Це називається Deepfake. Ну, подали такий тизер в інстаграмі. Ну, це стався скандал, розлетілося, тому що, типу, Wellboy, коли підписував контракт, він не побачив там графу, що Papa Music має право використовувати його не тільки там пісні, а ще й його й образ, включаючи й обличчя. Приколи з діпфейком, це вже не перший раз на скандал. Я просто хочу нагадати, що телеканал СТБ до війни знімав фільм, серіал точніше. Знімав серіал, називається «Останній лист коханого». Ну, важливо. В серіалі головну роль грав російський актор. Ну, це теж такий у нас класний український кінематограф, що брали російських акторів на головну роль. Ну і коли сталося повномасштабне вторгнення, вирішили все-таки потім випустити цей серіал, але вирішили використати також функцію Deepfake та замінили обличчя російського актора на українського актора. І подивіться, як це крінжово виглядало. Ну, Papa Music такі думають, ну що ми? Ми теж так вміємо. І, до речі, ще коли Wellboy був з Papa Music, Wellboy був випустив польську версію пісні «Гуси», і вони використовували функцію Reface на відеокліп «Гуси». І це виглядало трішечки крінжово, але, типу, я тоді, коли дивився, думав, блін, ну прикольно, типа, ну, зробили, типу, ну, креативно. Креативно, як би це кріпово не виглядало, це креативно. І тут, знаєте, стався цей скандал же з Wellboy, все, вони розірвали всі стосунки, там суди якісь незрозуміло, чи будуть, чи не будуть, але Wellboy продовжує співати свої пісні, як він каже, що це його пісні, Papa Music продовжує випускати нові пісні Wellboy. І дивіться, коли стався в них розрив, да, Papa Music випустили нову пісню Wellboy під назвою «Документи в дії». Ця пісня була записана в період з 8 березня до 10 квітня, тому що 12 квітня Wellboy заявив, що розриває всі контракти. 8 чи 9 вийшла Гопака Гордон, де була Юлія Лущинська. Чому я так зрозумів? Тому що в пісні «Документи в дії» Wellboy співає там про Гопака згадує. Тож зрозуміло, що ця пісня була останньою, яку записав Wellboy. І Papa Music вирішили її все-таки випустити, правильно? Якщо люди поважають Антона як особистість, то вони, ну, не повинні були слухати цю пісню. Ну, тому що її випустив Papa Music, і виходить, що Papa Music користується голосом Wellboy і заробляє собі гроші. Так? Але людям все одно, насправді, можна зрозуміти, що вийшла класна пісня, все, ми будемо її слухати. Вийшла «Документи в дії», вона особо не зайшла. І зараз вийшла пісня «Пустоцвіт». Оця пісня мені взагалі не сподобалась. І вони використали оцю модель обличчя, і стався скандал. Я не знаю, як буде Wellboy на це все реагувати. То, ну, мені здається, що Wellboy нічого не може зробити в цьому випадку. Просто є два варіанти. Або це, знаєте, якийсь реально взаємопіар, і це скоро закінчиться, і ми зрозуміємо, що це все просто нам, ну, це все був цирк. Або це, ну, наскільки по-дитячому все відбувається. Просто якщо Papa Music реально робить таку діч, рефейси, фейс-діпи, діпфейки, то знаєте, що буде далі? Наприклад, Papa Music буде поки що випускати оці вокальні демки, деякі Wellboy встиг записати, вони будуть доводити ці пісні до ладу і будуть випускати під іменем Wellboy, тому що це дійсно співає Wellboy. Але прикол в тому, що, якщо ви пам'ятаєте, я в інстаграмі в себе викладав пісню MONATIK'a голосом Майкла Джексона. Дивіться, якщо ви хочете послухати, зайдіть в інстаграм, в рілсах знайдете. Потім Jerry Heil виставляла свою пісню, як співає Billie Eillish, пісню Jerry Heil. Зараз нейромережі можуть все. Насправді я сам хотів створити голоса, точніше моделі голосів українських зірок. І, типу, щоб українські зірки, ну, типу, співали якісь пісні. Але щоб створити модель голосу, я можу розповісти, як це відбувається. Спочатку вам потрібні оригінальні акапели. Бажано основного вокалу, сухі акапели. Їх потрібно нарізати по 10 секунд, зробити великий пак. Потім це все завантажується, міняється формат, потім там, це, наприклад, щоб тренувати модель вокалу, мінімум потрібен тиждень. Це щоб таке щось було схоже. Типу, в тебе потім є модель вокалу, і ти береш любу пісню і підставляєш, і Оля Полякова буде співати пісню Леді Гаги.
Або, ну, навпаки, я хотів зробити таку штуку, думаю, зроблю моделі голосів українських зірок, а потім зрозумів, що для цього потрібно дуже багато часу, енергії, ну, і взагалі там важко в цьому розбиратися. Я думаю, так, хай робить хтось, в кого багато часу, тим паче воно мені нічого не принесе. Я до чого кажу, якщо Papa Music роблять таке з обличчям Велбоя, то коли у них закінчиться вокал Велбоя на якихось демках, який Wellboy записував ще з співпраці, то мені здається, що Papa Music просто створять модель голосу Велбоя. А чому модель голосу Велбоя може вийти ідеальною? Ну, по-перше, тому що у них є всі акапели Велбоя, оброблені, не оброблені. У них є всі вокальні тейки, і там можна натренувати таку модель вокалу Велбоя, що просто сам Wellboy буде в шоці від того, як таке можливо. А дійсно, зараз таке можливо. Я не знаю, можливо, я класну ідею дав для Papa Music, можливо, вони про це і не думали. Но якщо твориться така вакханалія, то мені здається, скоро ми почуємо нові пісні Велбоя. Дивіться, як це відбувається, як робиться модель. Наприклад, створили модель голоса Велбоя, да? Натренували там тиждень, 2 тижні. Потім потрібна пісня. Наприклад, позвали мене, скажуть: "Ваня, заспівай пісню. Ось у нас є пісня, ти її маєш заспівати своїм голосом". Я їм наспівую там. Ой, на горі дощ іде, скоро перестане, ой, прийде, прийде, милий, як весна настане. Вони беруть мій голос, додають, клацають додати модель вокалу Велбоя, воно обробляється, і мій голос буде звучати як голос Велбоя. Типу, від мого голосу тільки залишиться, ну, манера якась, манера саме, ну, манера, ви зрозуміли. А так буде голос Велбоя. Все, і мені здається, що тут це вже серйозна проблема для Велбоя, тому що або Велбою потрібно буде змінювати свій стиль співу. Ну, тому що, мені здається, ну, ніякими судами він не зможе вирішити. Ось. Спасибо. Тому що в такому випадку Wellboy тепер буде співати завжди. І, типу, таких пісень можна буде зробити дуже-дуже багато. Насправді, хто вміє робити, я вмію робити ці вокальні моделі, але це дуже довго. Ну, типу, ну, це в мене займе дуже багато часу. Мені було б цікаво, якби зробили мою вокальну модель. Я б вам накидав своїх тейків.
Що буде далі з нейромережами, я не знаю, але думаю, що дійсно скоро будуть пісні від Wellboy, яких Wellboy сам і не співав. І це печально. Ну, така дурістика. Да, відбувається дурістика, але зато Papa Music заробляють гроші. Друзі, я дякую вам за перегляд. Насправді в мене закінчилась пам'ять, я ще багато там говорив. <laughs> У мене телефон на 64 гігабайти всього-навсього. Пам'ять закінчується дуже швидко. Я тільки що переслухав, який в мене звук з цього мікрофону. Я сильно засмутився. Краще б я просто записував на зовнішній мікрофон телефону і не писав на оцю какашку. А скажу так, що заходьте, дивіться мої попередні відео. Я дякую вам за підтримку, дякую вам за ваші коментарі, за ваші лайки, за ваші донати. Хто вчора був в прямому ефірі, тому що вчора в мене був, я висловлювався, мені стало легше, правда. Я, вибачте за звук, я дуже шкодую, що я записав звук на мікрофон. Підписуйтесь на інстаграм, ну і до зустрічі ще раз в моїх нових відео, мої солодкі. Бувайте!